Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші й яблука звисають на тонесеньких гілках. Діти, запрошую вас сьогодні зліпити овочі і фрукти. А для роботи вам знадобиться стеко, пластилін, дощечка і невеличкі гілочки. А перед роботою, як завжди, запрошую вас зробити пальчикову гімнастику. Ми капусту шаткували, свіжу моркву натирали, ми капусту посолили, з нею соку надавили, швидко в бочечку набрали, кришкою щільно накривали. Беремо шматочок коричневого кольору для виготовлення мисочки для овочів і фруктів, розкочуємо джгутик і формуємо з нього посуд. Для виготовлення яблучка відрізаємо за допомогою стеку червоний пластилін, формуємо з нього кульку. За допомогою невеличкої гілочки формуємо хвостик. З зеленого пластиліну робимо листочок. Наступним будемо робити грушку. Беремо жовтий пластилін, розминаємо його добре. Спочатку формуємо кульку, а потім прищіпуємо один із кончиків, щоб за формою нагадувала краплинку. Знову використовуємо паличку, гілочку і додаємо листочок.
А зараз, дітки, зробимо помідор. Беремо червоний пластилін і робимо з нього кульку. Додаємо хвостик. Для виготовлення огірочка вам знадобиться зелений пластилін. Формуємо з нього овал і за допомогою стеку наносимо на нього насічки. Ось така ваза вийшла у мене. А у вас чекаю ваші роботи.